Ну і на силу ми розібрали е, ось е, передній міст, витягли його. М, Цю байду, раму цю я знімав, вона дуже крепко зажата була. Невероятно просто. Руки собі всі позбивав. Е, кілограм п'ятдесят вона важить, це є фаркоп е, е, двадцять п'ять кіл важить, противовес, рама, ну не менше п'ятдесяти. Так, ось воно так стояло у нас. М, І я ж думаю, ладно, викручу його. Е, Думали ж е, трактор вести в машині, тому що не могли розібрати цей передній міст. Він не витягувався просто. Ми його тянули, тянули, він не витягувався. Е, Думаємо, що ж вже потрібно якось в машину поміщати, але вона менше. Е, Там два двадцять п'ять машина. Е, І якщо розібрати е, раму цю, то виходить, що е, трактор стає два двадцять вісім, ну практично влазить. Через це е, я думаю, ладно, розберу я цю раму, е, і вже так трактор, хоч і ми зможемо якось його з- помістити м, в машину. От. Думаю, так, і пару проводків не відключив, чисто не замітив їх. Там на масу був і ще там на комп'ютері йшов. Е, уже открутив усе, отут сижу, на мене як навалилося воно. Е, і дивлюся, що ще з провода пообриває. Я починаю їх дивитися, як відкручувати. Ключів під руками нема, так на витягнуту руку е, їх питаюсь достати. Е, ця байда на мене даве. Е, я отак полулежачи, отак достаю, вона на мені лежить, і проводки ж ці під, на, натягнуті. Е, достав я ключик на дванадцять, ви- викрутив тут е, і зняв ось. о. Е, Зняв комп'ютер цей, цей проводок і вже зняв, ось я поставив сюди на пол. Дивлюся, щось воно ходить так легко. Перед цим же ж два болта отут знизу е, під, вкручуються з кожної сторони, також їх е, м, ну, я зняв, я думав викотить разом з цим, але воно щось не викочувалося. Ми подумали, може там стопор якийсь стоїть. І боялися, ну, не, не одервати нічого ж і це, бо ні разу ж туди не ліз ніхто. От, і виходить, що, м, що тільки я цю хрень ложу, ну просто попробував, думаю, ось о, мост цей. Отак він, ну, це треба його перекручувати. Коротше, він у нас стояв. Ну, коротше, в ту сторону це не дуже легко ще демонструвати, бо воно котиться усе. Коротше, ви поняли. Е, оцим карданом, можна так сказати. Ось він знімається. Він легко вийшов дуже. Після того, як оцю раму я зняв. І оце, думаю, пробую його котить. Дивлюсь, щось піддається. Я починаю далі котить, воно бах, типу на, на носа падає. Я його підтримав. І ось воно, ми його і дістали.
Вже я цю раму поклав. Тобто ніяких тут стопорів нема. І вже двигун держиться там на, на трьох, на трьох болтах. Е, через це зараз ми його знімемо. Е, і вже потім, щоб не вести вже трактора. Тобто ми добилися того, що хотіли. Осталося тільки зняти його, витягнути. От. І все, вести на СТО для шліфування, щоб е, прибрати ці раковини. Оце е, із-за такої дрібниці прийшлося розбирати все на світі. Залишиться тут тільки задній міст і пасажирське сідло, руль. Ну, це таке все, передок повністю розібраний. Е, Воно у нас і радіатори стоять, і акумулятори, і, і все на світі, тисячу болтів всяких. Е, м, Це вже зборка нам ще предстоїть. Е, А так то, ну, звісно, це вперлися в стіну і при кожному винтику е, впиралися в стіну, тому що там оттуда воно веде, там оттуда, там якісь провода мішають, там, там не залізеш е, ключем і так далі. Дуже проблематично було це все відкручувати, тим паче, що е, ніякий беник його ж не відкручував, і воно позакисало, по- поза, позакипало там, так що е, взагалі неможливо викрутити. викрутити. Через це отак от, ну я радий, що вже з мертвої точки я зрушилось, тому що я до СТОшника дзвонив і казав, типу, що не виходить, е, ну я не розумію, як його розбирати, давайте, е, може я вам так його привезу, а ви вже його дорозберете, бо це, звісно, катастрофа. Але отут, можна сказати, і пощастило, що раму розібрав і це, і, і воно вийшло дуже легко. Е, Хоча там одна людина говорила, що воно легко вийде. Ми думаємо, що воно не виходить, блін, ну все ж відкручено. Ну, тепер ця проблема вирішена, починаються нові. М, І надіюсь, вони рішаємі. До побачення.